Бажаю здоров'я. Так вже вийшло, що це відео я знімаю трошки пізно. Воно вже, можна сказати, втратило свою актуальність, але тим не менш, може, дехто ще не знає, на супутнику ASTRA на позиції 5 градусів східної довготи на частоті 11747 вертикаль 30 тисяч з'явилися канали в модуляції T2-MI, але чогось вони не приймаються ресиверами, які мають змогу приймати. Наприклад, це самі розповсюджені sat-інтеграли 8 серії 1228, 1248, 1258. От зараз я такий ресивер підключив до антени. Зараз відсканую. Канали відсканувало, але, як бачимо, на жаль, T2-MI канали не знайшло. Заходимо в емулятор. Вибираємо вкладку BIS, додаємо ключ. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 3, 3. Ще раз 6 одиниць і 2 трійки. Зберігаємо. Потім нажимаємо кнопку Info і додаємо частоту і символьну швидкість 11747. Символьна швидкість 30 тисяч. І після 30 тисяч вводимо значення піду 1000. Зберігаємо. Знову заходимо в налаштування антени. Скануємо тепер цей транспондер. Як бачимо, з'явились T2-MI канали, вони відсканувались і з'явились у списку. Ось канал Квартал. Ну, це для того, для кому ще не зовсім смішно, не досить. Але саме цікаве у нас Мегого Спорт. Бажаю всім приятного перегляду. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!